Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся дуже чудовим рецептом піци. У нас є вже на каналі піца, як готувати, а це зовсім інакше тісто. Виходить така хрустка, ободок хрусткий із сиром, а це сметана. То зовсім дві різні піци. Кому цікаво, як ми їх готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо тісто на піцу. У миску вливаємо. Тут у нас є 250 мл рідини, 130 мл молока і 120 мл води. Підогрітої, теплої. Додаємо пів чайної ложки солі, пів столової ложки цукру і 25 грам дріжджі. Це все ми розмішуємо, так, аби трошечки розчинити дріжджі. Так, дріжджі ми розчинили і всипаємо всю зараз муку. Так, це буде піца від невістки. То невістка готує. Всю зараз муку даємо і замішуємо. Спочатку вінчиком, а цей тепер то підмішуємо рукою таке тісто. І вливаємо 25 мл олії. І замішуємо ось таке тісто. Додаємо ще трошечки муки. Ми ще тут взяли так, 100 грам ще муки і будемо підбавляти. Замішуємо просто таке легеньке, м'ягеньке таке тісто. Стільки всього піде муки, я вам напишу під відео. Викладаємо на стіл трошки муки і викладаємо тісто на стіл, і дуже добре треба його вимісити. Ось таке має бути тісто вимісене, і кладемо його на годину, аби воно підходило. Так, тут піци ми замісили, вони підходять, а ми тим часом будемо готувати продукти на піцу. Ось, тут є ковбаса у нас. Ось така салямі. О, така ковбасу, і ми будемо її зараз нарізати. Нарізаємо тако її тонко, такими буде півкільцями, такими тоненькими будемо нарізати ковбасу.
Так, такими півкільцями. Ось так. Ось так ми понарізаємо ковбасу. Так, я вам все покажу. Сир ми натираємо на цю терку. Таку, от тут каво є. І отак ми будемо натирати на дрібну терку. Сир може підходити будь-який, але краще такий, аби плавився. О, ось так ми натремо. Сир так само це пластинками, кукурудза і чесничок так само. От три зубчики чесника. Зараз все я підготую і будемо формувати піцу. Готуємо соус, беремо кетчупу, даємо кетчупу, такі, ну, бо ми набагато готуємо. 2-3 лишки даємо кетчупу, наполовину робимо кетчуп, майонез, даємо 3 зубчики чеснику. Не на одну ложку можна давати ложку кетчупу, ложку майонезу і один зубчик чеснику. Може так то-то. І це все розмішуємо гарно. І такий робимо соус. Так, беремо перше тісто, котре в нас вже підійшло. Ось. Тепер ми беремо, викладаємо його на форму. О, дивіться, яке воно гарне. Ось тако. Так, і розкладаємо, таким будемо робити. Можна робити і квадратну, ми будемо робити таку круглу. Ось так розкладаємо. Так, ми розтягнули так, аби аж на борти пішло. І тепер ми беремо, хочемо робити такі з тим з сиром борти, аби були, бортики, аби були сирні. Ось так натягнули. Тепер у мене тут є, ну, ото сир той піде зверху, а у мене тут є буц, і я дам будза. І отако ми беремо повністю, накладаємо отако тих будза. То він теж плавиться, і то-то, і так накладаємо. І ось тепер що ми робимо? Ми беремо оцей і складаємо отако, аби оце закрити. Оцей той сир. Повністю, а отут на краєчку ми отако. А це ми закриваємо і так притискаємо. Повністю отако. Ось так. Повністю. А на самому кутику, то треба робити так, гей з'єднувати, отако, закладати. Отако. І ось так ми закладаємо. І тепер так само ми сисе, коли ми взяли, і підтискаємо до кутиків. О, отут ми знову отак серединку робимо, згинаємо і просто отак закладаємо. І маєте вже такі бортики на піці. І так само цю піцу тепер ми, аби в нас підходило.
Тепер ми змащуємо соусом гарно. Цю піцу всюди, аби було. Ось так во. І кутики так гарно, все. Змащуємо так. Ми змастили, тепер я вам дам таку пораду, і дуже гарно виходить піца. Спочатку ми засипаємо на соус, засипаємо сир. О, ось тако. Це не звичайна така піца, як ми робимо, як в мене вже є на каналі піца, як робити, а це ми трошечки інакшу вам покажемо. Ще один варіант такої піци. Ось такий, як кажуть, секрет, це секрет від піцеоло, чи як його кажуть, називають. Ось так засипаємо сиром. Так, по сиру ми накладаємо ковбаси. Ковбаси у нас тут є 450 грам, велика то там, але то у нас йде на 4 таких великих піц буде. О, розкладаємо ковбасу. За ковбасою кладемо помідори. Тепер даємо цибулі, такі півкільцями нарізаної цибулі даємо. А зверху на цибулю даємо ще кукурудзу. Ось так насипаємо. Трошки. То хто собі скільки бажає, скільки собі й дає. О. Так, а тепер бортики ми змащуємо повністю, змащуємо водою, просто холодною водою. Навколо так змащуємо. Ось. І посипаємо так мукою. Такі краєчки, то ті бортики. Ось так мукою просто присипаємо. І то буде такий гарний, хрусткий буде, ну, такий ободок буде хрусткий і буде дуже смачно виглядати і смакувати буде. Ось така піца. І ставимо випікати при 180 градусах 15-18 хвилин. Ну, до 20, більше не треба. А ще треба трошечки поперчити, ще трошки приперчуємо, аби було смачніше. Так, ми формуємо тепер другу. Тепер ми на круглу робимо таку, бо маємо такі форми і так робимо. Так само зробили бортики, так само, як ту формуємо, тільки ця буде кругла. Ось так. То. Ось така виходить наша піца, дивіться, яка гарна. Така виходить піца хрустка, бортики такі хрусткі, великі гарні з тим, а тісто саме воно ніжне таке, дуже, дуже смачненьке і гарне. Робимо ще інакший соус. До піци ми ще інакше без бортиків робимо 2 лижки сметани, 2 лижки майонезу і часник.
Часник,
Часник, сіль, перець. І робимо ще такий. А це вже буде без бортиків. У нас нині піцерійний день. День піци, коротше. Так само змастили соусом, даємо сир. Це така порада від нас, така, по такому, як зробите, то дуже буде смачна. Ніжна буде, тонке ніжне тісто, ободочок такий хрусткий, теж такий ніжний, хоч він і такий то-то, але він всередині дуже ніжний. Зараз ми вам ріжемо і покажемо. Так само тут далі зараз після сира даємо ковбасу, помідори і кукурудзу і цибуля. Ось така. А ви можете собі начинки робити, які любите, які вам до вподоби. Яких ми напечемо всі піци, тоді я вам покажу, скільки буде. Так, мої не витримали, кажуть, що треба таки одну спробувати. Ріжемо одну. Ось і сю. Так, я ріжу отак. Зараз на дощечку, аби то було гарно. Зараз ми наріжемо. Ми отак будемо різати, бо це квадратно. О, отак я навчу вас так різати. Тепер з цього боку ріжемо на другий кут. Так, тепер ріжемо отако. І будуть такі кусочки. А тепер ріжемо на ще отак. Ось так нарізається квадратна піца. Ось так. Все, не витримують. Зараз я вам покажу, яка вона виходить. Дивіться, яка тут всередині є сир, а тут така, дивіться, яка делікатна, м'ягеньке ніжне тісто і дуже смачнесенька. Ось такі виходять піци, але то вже трохи з'їли, трохи є ще. Ось такі, ці з ободочком, ці такі на сметанному соусі. Це зовсім дві різні піци. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Зараз я вже вам там показувала ту піцу, а тепер покажу оцю піцу, яка вона виходить на сметанному тому соусі. Зовсім, зовсім, зовсім інакша. Хоч і така, але вона виходить зовсім, зовсім інакша. Я вам отут трошечки так уріжу кусочок і покажу, яка вона виходить. Отак десь з серединки гарний такий кусочок.
Ось дивіться, яка гарна виходить. Піца така, дуже така ніжна, така гарна. Тісто дуже, дуже шикарне тісто виходить на цій піці. На цім тісті дуже шикарне таке тісто виходить. Піца виходить на цім тісті. Дуже, дуже така смачнуща, прекрасна. Так що готуйте. Ось така. Ось така, дивіться, яка отака кругла мож, таку квадратну, таку то-то. Дуже все гарно виходить і смачнесеньке. Так що готуйте.